Що би я робив без тебе, що?
Через центр.
Ніч на землю опустилась, місяць в небі, і з'явився нам удвох у хаті старашок.
Віталік, я вийду як? Я сюди не вийду зараз в центр. Треба хуярити сюди.
Моя мила, моя люба, моя мила, моя люба. У нас згода і кохання, мирні ляси до світання, ну і ще, звичайно, дечого.
Городнянський їхати.
А з надвору чорні хмари, нежить бійки і пожари, де подіти ті хмари, о, моя мила, моя люба, моя мила, моя в лісі до сконання своїх дней. Моя мила, моя люба,
Трохи моє движення. А? До можна їхати?
Да.
моя мила, моя люба.
Біля універмага стоїть. А можеш по Суворова чи як, по Шопена.
Мила, моя люба, моя мила, моя люба.
Ну, а тепер про те, чому сьогодні можна святкувати. Отже, зелені святки – це один з небагатьох таких собі так званих рухомих релігійних праздників, що відзначається через 7 неділь після Великодня. Звідси походить інша назва П'ятидесятниці, тобто 50-й день після Пасхи. А ще кажуть, що якщо сьогодні закохатись, то це на все життя. Комусь подобається, комусь ні. Eagle Eye Cherry, Falling in Love.
I'm so tired of falling in love, finding it easier to fall out. I can't deny it. I feel it inside, out Cupid's fire.
Прямо їхати.
You can't hide.
І домой.
I'm falling in
Наліво?
Да.
love again.
Може, не щось нема.
Ain't nothing I can do. Falling in love again.
Ну, потяг як по городі таке.
And this time it's with you.
Кльово вообще.
When I fall.